Треба сказати, що взагалі сьогодні дуже поширеним словосполученням є словосполучення «план Маршалла». Збірним чином таким словом або словосполученням позначають якусь таку дуже фінансову суперпотугу, від якої ми очікуємо якихось чудесних результатів для відновлення національної економіки, для того, щоб ми могли нарешті відбудувати Україну такою, якою ми собі її бачили. І за зразок зазвичай прибічники такої ідеї беруть певний план, на основі якого відбувалося відродження країн Західної Європи після Другої світової війни, який діяв в 48-51 роках і, власне кажучи, мав таку назву. Треба сказати, що от сьогодні спостерігається певна така собі міфологізація або ідеологізація цього поняття, і забувається, що по суті план Маршалла в той час після Другої світової війни він був в принципі достатньо чітко визначеним суто технологічним процесом, який було спрямовано на конкретні визначені результати, і який мав конкретні дуже, я би сказав, такі, скажімо, обмежені, але дуже цільовим чином спрямовані засоби його реалізації. І сьогодні дуже небезпечно і недооцінювати той досвід, який сьогодні нам надає відновлення країн Західної Європи, але з іншого боку і ідеалізувати або його переоцінювати. І в Україні взагалі планом Маршалла прийнято називати національний план відновлення, проект якого було презентовано на конференції донорів у швейцарському Лугано в липні місяці цього року. Це такий план, який має вартість десь порядка 750 мільярдів доларів. Там було передбачено 15 національних програм з різними напрямами. В кожній з програм були передбачені певні проєкти, які мали реалізовуватися вже починаючи з поточного року. І план було розраховано приблизно на 10 років. Причому, що важливо, що цей план не лише передбачає відбудову зруйнованої інфраструктури, економічної, соціальної інфраструктури, але і побудову, так би мовити, нової, оновленої, модернізованої інфраструктури, зрештою, модернізованої України. Варто згадати, що цей план, урядовий план, він став відповіддю на європейське комуніке, яке було випущено ще в березні. Воно отримало назву Rebuild Ukraine. В цьому комуніке євроспільнота декларувала, що вона готова підтримувати Україну в її повоєнному відновленні, і Урсула фон дер Ляйн, президент Європейського Союзу, тоді заявляла, що принципом відновлення буде, це дуже важливо, поєднання інвестицій і реформ для просування України європейським шляхом. Тобто така комбінація відновлення і реформ, вона, власне кажучи, і відображає європейське бачення, будемо казати, віртуального плану або перспективного плану Маршалла для України. Для цього передбачається, європейськими партнерами передбачалося, що Україна, так би мовити, самостійно своїми силами реалізує або розробляє, точніше, і впроваджує цей план. За підтримки зарубіжних донорів використовується таке собі поняття, як ownership цієї програми. Таке саме поняття ownership використовувалося, коли йшлося про план Маршалла після Другої світової війни. Тобто ця програма має бути розроблена на основі загального консенсусу всередині країни, вона має бути підтриманою Європейським Союзом і іншими партнерами. І що дуже важливо, що в цьому комюніке також вказувалося, що всі ці процеси відновлення, вони повинні відбуватися в руслі європейських політик, екологічної політики, кліматичної політики, європейських стандартів. В Лугано, коли уряд представив план Маршалла, так званий, да, або національний план відновлення, європейська спільнота визнала цей план як можливу основу для процесу відбудови, яка може координувати відповідні зусилля. Висловила сподівання на те, що надалі для доопрацювання цього плану вже буде доручено європейських партнерів. І також було підтримано створення певної координаційної платформи між урядом України, потенційними донорами, міжнародними організаціями для того, аби можна було доопрацьовувати і реалізовувати цей план. Але от хотілося б загострити увагу на тому, наскільки взагалі цей урядовий національний план, або, будемо казати, проект цього плану, можна вважати дійсно новітнім планом Маршалла для України. Для цього пропоную трошки подивитися на те, а чим, власне кажучи, був сам той оригінальний план Маршалла, який реалізовувався в Західній Європі після Другої світової війни. Ну, офіційно план Маршалла тоді називався European Recovery Program, Європейська програма відновлення, і він діяв для 16 країн Європи, але головним чином, головними реципієнтами це 2/3 коштів тоді отримали Великобританія, Франція, Італія, Нідерланди і, зрозуміло, Західна Німеччина. Причому, що дуже важливо, що для Західної Німеччини план Маршалла тоді замінив план, так званий план Моргентау, який було розроблено ще коли не завершилася війна. І план, власне кажучи, був зорієнтований на те, щоб здійснити промислове роззброєння Німеччини, тобто фактично якби нівелювати її як європейську економічну потугу. Але в світлі подальшої перспективи поширення радянського впливу на країни Європи було вирішено, що, ну, таке, скажімо, розмивання європейської потужності є небезпечним, і тоді, власне, відбувся перегляд бачення повоєнної Німеччини, і, власне кажучи, це змінило статус країн, які отримали поразку в Другій світовій війні.
Специфічний механізм реалізації плану Маршалла полягав в тому, що уряд Сполучених Штатів постачав країнам-реципієнтам товари і послуги. Ці послуги реалізовувалися цими урядами, підприємствам, приватним особам на території країни вже за національну валюту. За отримані кошти у урядів формувалися певні фонди, які надалі вже використовувалися для фінансування видатків на відбудову та розвиток у формі інвестицій, у формі грантів, там, погашення певних боргів і так далі. Дуже важливо, що для управління цією програмою, для постачання саме товарів, було утворено агенцію, яка діяла повністю під юрисдикцією Сполучених Штатів Америки і називалася Адміністрацією економічного співробітництва. А ось для того, щоб розпоряджатися діяльністю фінансових фондів всередині країн, в країнах були, між всіма країнами-реципієнтами було утворено так звану Організацію європейського економічного співробітництва, яку сьогодні ми, до речі, знаємо як Організація економічного співробітництва та розвитку або OECD, яка діє і понині і, власне, є достатньо ефективною сьогодні міжнародною потугою. І тоді ця організація вже мала суто європейський характер, тобто Сполучені Штати не мали на неї безпосереднього впливу, хоча, звичайно, консультативна підтримка була. І вона була зорієнтована не лише на розподіл власної допомоги, а загалом на те, щоб зміцнювати європейську економіку через посилення економічного співробітництва в цьому регіоні. Треба сказати, що взагалі, якщо подивитися на фінансову потужність плану Маршалла, то він мав достатньо такий поміркований вимір. Дослідники прорахували, що це десь порядка 3% від загального національного доходу країн-реципієнтів, тобто суто макроекономічно або економетрично він відповідав десь за 0,5% приросту ВВП цих країн. Але дуже важливо, що план Маршалла в той час здійснив дуже важливий поштовх для європейської економіки в потрібний час і в потрібному напрямку. І план Маршалла був першим успішним інтерконтинентальним політико-економічним проєктом. Тут хотілося б зробити декілька важливих акцентів, які дозволять зрозуміти, в чому, власне кажучи, сутність цього плану Маршалла в довгостроковій стратегічній перспективі. По-перше, попри всю риторику там, про європейську приналежність плану Маршалла і так далі, треба розуміти, що план ініціювала і спрямовувала країна-донор, тобто насамперед Сполучені Штати Америки. І план Маршалла заклав основи європейської політики Сполучених Штатів, а також майбутньої трансатлантичної співпраці. Другий момент полягає в тому, що план Маршалла був чітко пов'язаний з інтересами американських виробників товарів і послуг, тому що переважна більшість тих товарів, які постачалися згідно плану до європейських країн, вони купувалися у американських виробників. Це дуже важливо, тому що, по-перше, це здійснювало повоєнну адаптацію американської економіки, яка фактично перебудовувалася з воєнних уже на мирні рейки. І, по-друге, це мотивувало американські компанії до участі в цій програмі, ну, власне кажучи, і американських платників податків, які розуміли, куди спрямовуються, точніше, який стимуляційний вплив здійснюють ті гроші, які виплачуються із бюджету Сполучених Штатів для фінансування цієї програми.
Третій меседж полягає в тому, що за рахунок плану Маршалла заповнювалися певні товарні дефіцити в країнах повоєнної Європи, які дуже потерпали від того, що була зруйнована промисловість, було розбалансування між аграрним і промисловим секторами, включаючи, до речі, дефіцити сировини для промисловості, і це дозволяло, по-перше, пришвидшити запуск власних виробництв, а по-друге, уникнути певних локальних дефіцитів, які могли створювати, в тому числі, там, скажімо, певні стрибки цін, певні спекулятивні настрої і, зрештою, могли б загальмувати або розбалансувати повоєнне відновлення. По-четверте, дуже важливим моментом є те, що ця компенсація товарного дефіциту за рахунок фактичного імпорту водночас не погіршувала дефіцит торговельного балансу країн Західної Європи. І фактично це не формувало ризиків девальвації, це дозволяло встановити ефективні післявоєнні курси і взагалі стабільні грошові системи цих країн і, відповідно, не втрачати купівельної спроможності суб'єктів країн, які були на стадії відновлення. І нарешті, п'яте, на основі цього плану сформувалася основа загальноєвропейського економічного співробітництва, якому, що дуже важливо, і переможці, і переможені реконсолідувалися для того, щоб будувати якесь певне спільне європейське майбутнє. Ну, крім того, в рамках плану Маршалла були допоміжні програми, пов'язані, зокрема, із консультаційною допомогою, були так звані місії продуктивності, коли європейські виробники їздили до Сполучених Штатів і дивилися, яким чином ефективно облаштовувати або налаштовувати виробництво, що теж було суттєво. Тобто дуже важливо розуміти, що така довгострокова політична або політико-економічна місія плану Маршалла, вона була абсолютно не менш важлива, ніж безпосередня задача повоєнної відбудови. Крім того, план Маршалла досяг найбільшого успіху в тих країнах, де він був доповнений певними комплементарними програмами, які здійснювалися на рівні національного стратегування. Припустимо, можна згадати концепцію ордолібералізму, яка реалізовувалася під керівництвом Людвіга Ерхарда економічною радою в Німеччині, повоєнній Німеччині. Там були ліберальні реформи проведені, які доповнювалися дуже цікавою грошовою реформою 48-го року, яка сформувала первинний базис для внутрішнього попиту. І, власне кажучи, що стало великим поштовхом, потужним поштовхом для відновлення повоєнної Західної Німеччини. А можна згадати, скажімо, французьку політику Шарля де Голля, політику дирижизму, в рамках якої, навпаки, на відміну від Німеччини, здійснювалася не лібералізація, а посилення одержавлення економіки, перехід до системи централізованого планування, посилення бюджетного перерозподілу коштів. Що дуже важливо, що попри різні ідеологічні програми, Повоєнного відновлення. Спільним в країнах Західної Європи є те, що там тривалий час зберігався великий рівень або велика частка державної власності в фінансовій сфері, насамперед у банківському секторі, що в принципі дозволяло достатньо дієво розпоряджатися тими фінансовими ресурсами, які концентрувалися і спрямовувалися на повоєнну відбудову, і при цьому зберігати відносну стабільність грошової системи. Тобто такий от історичний екскурс, він, в принципі, дозволяє нам зробити цікавий висновок, що наразі нічого подібного до повоєнного плану Маршалла по відношенню до повоєнної відбудови України не сформовано ані в Україні, ані за її межами. Європейський Союз досі не сформував єдиної політики щодо України, про що свідчить достатньо великий різнобій у ставленні до санкційної політики по відношенню до Російської Федерації. Сьогодні відсутня фактично артикуляція конкретної значущості співпраці з Україною з боку європейського бізнесу, і звідси фактично ми маємо певний дефіцит послідовної адвокації просування України шляхом європейської інтеграції. Дуже велике запитання викликає, власне, цілісність, вичерпність тих завдань, які запропоновано в проєкті Національного плану відновлення. І план фактично не містить якогось завершеного цілісного плану реформ, які необхідні для того, аби реалізовувати насамперед європейські поступи, заявлені цілі європейського кандидата для України. Відкритим також залишається те, яким чином буде координуватися відбудова із завданнями відповідності європейським стандартам, промисловим, кліматичним, там, енергетичним і так далі. Тобто, на жаль, наразі проєкт урядового національного плану відновлення жодним чином не може розглядатися як повнофункціональний аналог післявоєнного плану Маршалла, а в той час, як от саме як політико-економічний інструмент, певний квазіплан Маршалла сьогодні для України дуже необхідний. Насправді Україна має дуже колосальні потреби у фінансуванні повоєнної відбудови. Наразі існує абсолютно широкий спектр можливих оцінок і щодо втрат, і щодо потреб в відбудові, але в будь-якому разі ці кошти вимірюються сотнями мільярдів доларів. І зрозуміло, що ці потреби мають фінансуватися із різних джерел. Це джерела, власне, які виділяються безпосередньо Європейським Союзом. Ми знаємо, що є обіцяна сума десь порядка 300 мільярдів євро. Це можливі надходження від різних країн світу в рамках двосторонніх угод, під проєкти національного плану, під інші проєкти. Це кошти, якими вважаємо, що можуть надійти від гіпотетичних репарацій від Росії після завершення війни, принаймні із тих коштів, які сьогодні не перебувають під юрисдикцією цієї країни-агресора, і можуть бути вилучені в будь-якому разі, навіть якщо, скажімо, Росія цього не бажатиме. Це прямі іноземні інвестиції, це кошти, які будуть спрямовуватися в рамках європейського макрорегіонального співробітництва, це кошти, які можуть спрямовуватися на основі, так би мовити, peer-to-peer, тобто стосунків між окремими суб'єктами, між громадами, між бізнесами, між громадянами, там благодійні кошти і так далі. Але що дуже важливо, що фінансувати відбудову без інституційних зрушень дуже небезпечно, тому що це означає, що існує ризик відновити, скажімо так, ті проблемні питання, ті структурні диспропорції, які, власне кажучи, існували в Україні до війни, а це означає втратити і потенціал оновлення країни, і втратити, власне кажучи, довіру потенційних донорів і інвесторів у відбудову України. Тобто, якщо ми будемо заливати гроші в стару інституційну систему, ми ризикуємо знову зануритися в корупцію, в марнотратство, в підтримання певних неефективних практик, секторів та виробництв, і, зрештою, в неінклюзивність економіки, тобто фактично в нецікавість її розвитку для великої частки населення країни. В довоєнні часи донори України намагалися здолати цю проблему за рахунок так званої реформозалежної допомоги. Тобто гроші в тих чи інших форматах допомоги надавалися у відповідь, в обмін на певні здійснені реформи. Але реалізація цих реформ показала, що в Україні є певна резистентність щодо реформ, тобто спротив системи радикальним економічним змінам у певних сферах. І фактично можна сказати, що це певні давали знаки певні інституційні пастки, які блокували інституційні зміни країни і не дозволяли впроваджувати реформи. Фактично інституційна пастка – це така об'єктивна перешкода, яку можна подолати тільки за рахунок зміни власне інституційного базису і впровадження нових більш ефективних інститутів. І фактично реформозалежний підхід, він вимагає від України здійснити такі радикальні реформи, перебуваючи в попередній інституційній моделі. Ну, як аналог можна припустити, що від України намагалися вибратися з болота, витягаючи само себе за волосся, як відомий літературний персонаж. Натомість я би наголошував на тому, що Україна сьогодні потребує зміщення акцентів допомоги, яка має бути насамперед спрямована на формування нових європейських інститутів, які би дозволили замістити ось ці неефективні старі, які формують пастки. Має відбутися певне інституційне перезавантаження країни, і ось ця от повоєнна відбудова, вона повинна базуватися на цьому перезавантаженні. І місія нового плану Маршалла для України має полягати саме в здійсненні такого інституційного перезавантаження і в світлі саме співпраці і реалізації євроінтеграційних орієнтирів.
Фізичні руйнування, які сьогодні відбулися і відбуваються, на жаль, в країні, великою мірою порушили матеріальне підґрунтя цих інституційних пасток. Тобто сьогодні інституційна система, вона, в принципі, розм'якшена, вона готова до певних змін, але все одно мають бути і поштовхи, і організація, і підтримка, які мають спрямувати подальші інституційні зміни в потрібному напрямку. Тому, резюмуючи, хотілося б сказати, що планом Маршалла для України сьогодні потрібно було б вважати, якщо провести аналогії з попередником 75-річної давнини, певну програму, яка би підтримувала і просувала ті реформи, які необхідні Україні для інституційних змін в рамках реалізації завдань кандидатства і динамічного набуття членства у Європейському Союзі. Якщо говорити про певні завдання такої програми, тобто фактично новітнього плану Маршалла для України, то я би пропонував би зупинитися на такому наборі якби першочергових кроків. Чітко артикулювати взаємовигідність реалізації цієї програми і для України, і для європейських партнерів, а це означає, що він повинен вже наразі охоплювати, передбачати певні дії не лише щодо України, але й щодо країн Європейського Союзу і залучати до його реалізації відповідних стейкхолдерів цих країн. По-друге, цей план має реалізовувати, формувати і реалізовувати інтерес потенційних донорів до формування стабільного інституційного, передбаченого інституційного простору в Україні, а також передбачуваних ефективних партнерів для співпраці на українському ринку, з якими можна було би співпрацювати для реалізації цих самих програм і проєктів відновлення. План повинен підтримувати створення і функціонування надійних фінансових механізмів, які би чітко спрямовували ресурси, які надходять на відновлення через бюджетну, через банківську систему, в тому числі передбачати відповідні міжнародні інституції під європейським контролем. План повинен формулювати бачення перспективного місця України у європейській спільноті, в тому числі в рамках вирішення українською спільнотою, Україною певних глобальних проблем, які сьогодні стоять перед всім Європейським Союзом. Це проблеми безпеки, це проблеми демографії, це проблеми кліматичних змін, це проблеми цифрової еволюції і так далі. А план повинен визначати напрями промислового співробітництва України з Європейським Союзом в рамках стратегії промислового ренесансу, яка діє в Європі, і пов'язуючи це із реалізацією цілей відновлення. План повинен передбачати дуже потужну технічну допомогу органам державної влади, органам місцевого самоврядування України в рамках проведення там навчань, консультацій, практикумів, інформаційного і методичного забезпечення щодо впровадження європейських практик, що необхідно зробити для реалізації цілей кандидатства. Нарешті план повинен містити абсолютно практичні, зрозумілі і чітко, швидко виконувані кроки стосовно зміцнення практичної інтегрованості України та Європейського Союзу, в тому числі і в налагодженні взаємних торговельних, транспортних та інших взаємовідносин. Очевидно, що має бути створено певну Європейську раду, яка би здійснювала контроль за реалізацією програми, яка би моніторила, рекомендувала певні корекції для виконання завдань цієї програми, яка для того, щоб вони оптимально вели до реалізації цілей кандидатства в Європейському Союзі. Так само важливо, що в рамках цього новітнього плану Маршалла дуже суттєво було би утверджувати співпрацю України із європейською спільнотою у формуванні певних інституційних механізмів взаємодії України та Євросоюзу, які би дозволили реалізувати ось ці моменти, про які ми щойно говорили, в практичному форматі, знайти, пошукати відповідний консенсус, узгодження дій, інтересів і відповідних кроків різних стейкхолдерів. Тому тут, очевидно, може йтися про розширення участі України в роботі офіційних органів Європейського Союзу. Така практика абсолютно сьогодні вже існує, але її поглиблення і головне посилення ролі України, учасників України в прийнятті рішень, можливо, бодай на рівні дорадчого голоса, необхідно, ну, зокрема, Європейська комісія і інші європейські структури. Тут може йтися про співпрацю із дипломатичними представництвами, установами країн Європейського Союзу стосовно налагодження співпраці із суб'єктами господарювання цих країн, українських суб'єктів і, власне, реалізації спільних проєктів відновлення. Тут має йтися про поглиблення локальних взаємовідносин в рамках єврорегіональної співпраці, єврорегіону, макрорегіональної, певні макрорегіональні програми на кшталт Європа Карпат, той же проєкт Міжмор'я або Дунайська стратегія, ну і більш локальне, можливо, транскордонна співпраця. Інституційним механізмом потужним може бути поширення контактів між діловими представництвами, громадськими організаціями, приватними компаніями України та країн Європейського Союзу за офіційної підтримки. І нарешті, звичайно, налагодження абсолютно різних видів міжособистісних контактів, що сьогодні з одного боку дуже актуалізовано, а з іншого боку уможливлено внаслідок того, що, на жаль, сьогодні дуже велика кількість українців вимушено залишили свої домівки і перебувають на території країн Європейського Союзу. Думається, що розроблення такого плану, воно могло би здійснюватися в тісній взаємодії України та європейських партнерів, і насамперед тих партнерів, які мають великий досвід у практичному втіленні завдань європейського кандидатства в тому числі використання так званих pre-accession funds, коштів, які спрямовані на підготовку країн до членства. І тоді, от якщо буде втілено ось ці інституційні цілі і ці системні зміни, про які ми говоримо, дійсно Європа матиме можливість вважати, що після завершення цієї великої страшної війни континент матиме власний новий план Маршалла, який не лише забезпечить відбудову України як жертви агресора, але і надасть новий поштовх для розвитку Європейського Союзу і, власне, всього європейського континенту. Я думаю, що Україна переможе тому, що ми сьогодні не лише говоримо про перемогу, але ми будуємо плани того, як ми будемо формувати нашу країну після перемоги. Якщо ми маємо бачення того, якою буде наша країна, якщо ми маємо бачення, як ми будемо її будувати, охоплюючи велике коло наших сьогоднішніх і, можливо, потенційних завтрашніх партнерів, це означає, що ми знаємо, за що Україна бореться, і сподіваюся, що це пришвидшуватиме наш шлях до цієї перемоги.